Усім привіт, шановні випускники садочка «Звичайне диво». Я голосовий помічник садочка. Моє ім'я Диво. І сьогодні я зазирну на декілька десятиліть вперед та покажу вам, ким стане кожен з вас у майбутньому. Поїхали! Першою буде Маша Храпач.
Three, two, one.
Перукар. Далі піде Мілана.
Three, two, one.
Полісмен. Наступна Аня.
Three, two, one.
Блогер та контент-мейкер. Наступна Маша Кухар.
Three, two, one.
Циркова гімнастка. Далі черга Лізи.
Three, two, one.
Директор дитячого садочка. Наступна Аліса.
Three, two, one.
Дизайнер одягу. Наступна Ніколь.
Three, two, one.
Відома художниця. Дякую вам, любі випускники. Бажаю вам легкої та світлої дороги у майбутнє. І пам'ятайте, що ви диво!